Історія подібного не знала. Це катастрофа на землі була. Земля святого Бога розпинала, на хрест, немов розбійника вела. Це за любов йому така розплата, за те, що світ гріховний полюбив, за те, що вчив любити брата і людям всім добро завжди робив. Він ішов на смерть, як немічна людина. Цей день трагічний на планеті був. І ось Голгофський хрест, де Сина Божого жахливо розпинають. Дивлюся, лється кров його свята, як в руки й ноги цвяхи забивають. Яка жорстокість, ненависть і лють! Народе, зупинись, о, подивіться, кого ви розпинаєте, кого? Хоч на одну хвилинку зупиніться, над ким знущаєтесь, яка вина його? Він стільки раз зібрати вас хотів, як пташка, пташенят під свої крила. Ти ж, о народе, до хреста його прибив. Поглянь, що ненависть твоя зробила, спотворене обличчя. Боже мій, ти сам дивитися не міг на сина і відвернув від нього погляд свій. Це справді страшною була картина. Останній подих, погляд до небес, остання вже засохла крапля крові, і все звершилося. Нам давши приклад справжньої любові.
Пройшли віки, та й зараз серцем ми постійно на Голгофу споглядаєм, бо там за нас лялася кров Христа, в якій спасіння для душі ми маєм. Історія подібного не знала. Земля святого Бога розіп'яла. Та ти, Господи, Ісусе, ти воскрес. Амінь.